Представтесь, будь ласка.
Я тут проживаю по сусідству Васько Василь Пилипович.
Скажіть, будь ласка, яке рішення було прийнято? В чому обурення людей?
Людей обурення в тому, що рішення як таке на громадські слухання не виносилося.
Рішення про що?
Про забудову детального плану під житловий будинок.
Тут буде житловий будинок?
Так. Ну, таке рішення прийнято.
А насправді що тут буде?
А насправді геодезисти знімали, я запитав, що має бути будівельний магазин.
Тобто детальний план е, під житловий будинок, але насправді буде комерція, комерційний.
Так, так, так. Так, як, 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 як вже тут голова наголошував, хотіли люди та його, будівельного магазину. Але не вказали, що е, іменно на, на тій площі в тій дібрі.
От в цій земельній ділянці тут проходять якісь комунікації, чи тут, я бачу, тут якісь рови є.
Так, тут йде газова труба, так от, якщо е, зняти там от той камінець, рівчак де, усушувальний канал. Він пішов попід паркан і пішов він сюди на вихід до рова, до річки, тої більшої вже. Від тої труби ми маємо врізку до будинку.
Тобто, якщо тут засипати і зробити площадку під певну забудову, то вода не буде мати куди сходити, по ваших словах?
Так. Тут минулий рік, дев'яносто дев'ятий, то було на самого Івана. Тут залило повністю, так було, нічого не було видно.
Тобто ви вважаєте, що будь-яка будова на цій земельній ділянці неможлива?
Може нанести людям шкоду. Так, як то є низовина, як є низовина. Якщо вони собі з часом, згодом хочуть зробити е, заїзд дороги, то ви самі бачите, яка, яка то яма є. Я не знаю, як то люди собі можуть уявляти то будівництво.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що у вас тут буде будуватись магазин будівельний?
Ого, ми то чули.
І як ви думаєте?
А як думаємо? Ми думаємо, що то проти, бо приходили, ми хочемо, щоб не ставили.
Ну, а де тут буде? А то ми, ми того женемо корову, і вона ще тут спині і курка, і, і качка, і де то то буде? То саме було.
Ми не будемо мати вже нічого, ні,
Тут має бути наоборот, якісь дерева гарні, зробити красу. О, о, купол поставили гарні. А що то вони?
Нас ніхто нічого не повідомляв, ми ні, ніколи нічого не знали. Два тижні чи скільки е, сесія була, і ми аж тоді ми знали.
Без згоди жителів нічого ніхто не радився з жителями.
Крім віків, люди тут, мій батько вже має до дев'яноста років доходило, ще рік часу.
Я вісімнадцять років міліції був, мене можна фотографувати, я ще не боюсь.
Василь,
Скажіть, будь ласка, тобто ви хочете сказати, що ніяких громадських слухань, ніяких обговорень з громадою стосовно цього
Ні, то нічого не було, то ніц не було.
Ніколи. Ніколи нас
Чекайте, а то що не громада?
Навіть не порадилися.
Нас все потаємно пройшло, і ми ніколи нічого не знали.
А то що не громада?
Влада, влада, влада і сила.
То то що сусіди на я?
А як брат братові як не підпише?
Угу.
Ну, ну подивіться самі, де то можна наділити земельну ділянку.
Тобто дане рішення, яке було надано громадянину Карпі, це є рідний брат сільського голови, так?
А як же,
А як звати його?
Андрій.
Хто би там не був, але є ще громадяни якісь, ні, треба з ними спілкуватися.
А чого ви ще так ховаєте? Ви ще ніц не ховайте.
Тут лишило ще три на чотири метри і потім де? Ні дорога, ні нічого, ні.
На що не брали?
Як, як то так буде? Що
Так на вашу думку, як, як тут може бути, якісь, якісь тут, тут має бути наоборот озеленення.
Вашу думку, як
Скажіть, будь ласка, а що це за капличка? Що там буде?
Святий Антоній.
Святий Антонію.
То колись таке був.
То він був ще...
Він колись був, коли тут німці жили, колонія.
Капличка
Прошу пана, ту капличку я ставлю, бо вона колись була ще за давніх часів. І то було католицьке таке громадянство німецьке, і вони мали от, от той пам'ятник. Вони попросили, щоб ми відновили той пам'ятник.
Угу.
І ми його ставимо, закінчуємо зараз. Тут хотіли ще, може, якусь таблицю сотні поставити, ну щось таке для людей, щоб було якесь красиве. Ну, два магазини є, самі бачите, один і другий. Куди ще третій, я не розумію.
Тобто будівельний, будівельний магазин вже тут є збоку, так?
Будівельний магазин є, от, де церква стоїть.
Там
є продуктовий магазин і зразу, ну, сусідом межують.
Угу.
Так як в Мужиловичах будівельний магазин є.
так, Керунку, я тобі кажу.
Ні, йому ніхто не забороняє. Там моє місце, клуб розвалили.
А, а місце Мужиловича є дуже багато.
Клуб завалили, там таке гарне місце на собі.
То є так дорога до церкви, до школи, то є така дорога центральна.
От тепер от во, клуб во старий розібрали, во, сто метрів звідти.
Там ніхто нічого не хоче робити, так?
Ніхто.
А тут, а тут вже хоче.
Тут золота жила. Тут золота жила, зараз всі збагачать. Зараз всі збагачать.
Але слухай, то мені треба, я його сюди найду і запуск, я найду.
Ну, я, я йому скажи.
Та тут повінь була, навіть корови не можна було перегнати.
Тобто це було затоплено?
Затоплене все. Там, де той його поставив хату, там ще є його хата стара. Без тую хату вода текла. Та тут страшне
То свині, свині полили геть, потопилися свині.
Та добре, що не було води ж сухо того року, а якби був сніг, вода, то, то би все, все було би, годі було, годі, годі, годі.
Ми вам не перечимо ставити будівельний магазин.
Він сказав, що буде схід села і буде.
Ставте собі де хочете, нехай ту люди не мають ніяких клопотів, бо тут затопляє.
Сім чоловік проголосувало, як ви голосуєте? Ви що не знали, яке, яке то місце?
Ні, мене зовсім не було.
Ну, ну ти не було, але сім чоловік проголосували.
Але без тебе не мають права щось давати, і мають бути всі.
Дев'ять чоловік, дев'ять чоловік було якраз.
Мають бути всі.
Сім проголосували.
дванадцять чоловік.
Таке питання мають бути всі депутати.
Дев'ять за сім.
Я нічого.
Я нічого не розумію. А що там біля клубу? Що там?
Та видиш, куди наважив?
Що там робить?
Наважив ту і все.
Дорога, дорога є.
Ні, якби тут не було магазинів, є два магазини, нащо людей стискати, ну нащо людей стискати? Він почне розбудову, він буде сунутися сюди, сюди. Тут теж люди живуть.
Та та забудова його буде загрожувати тут.
Загрожувати тут є теж.
Ну то як, як він підніме разом дорогою, що тут буде?
Теж не мої інтереси.
Та доріжка де буде? От проїжджа частина, три метри, та? Ну, а як йому роздадуть, він собі паркан забудує, і де я заїзд де буде? Заїзди людей не будуть мати. Він каже, що ми, ми є не сусіди, бо нас дорога розділяє. Тут і що ми є? Не мешканці цього села?
Рушити не можна того рова, тому що тут є найнижча точка села.
Малий, малий
Тут всі води збігаються отут. Я була ще малою, як ми з сусідкою не могли перейти додому. Тут ширина була скільки метрів? десять метрів води було, так? І там отую хату, що там її, її чуть не знесло, порося хапило. Я не розумію, який магазин в тій беці.
То наоборот, він би мав викопати рів, очистити то, е, той рівчак.
Во, во, во. Якісь дерева посадити.
є річка.
Щось для, для села поставити.
Озеленити. Я того е, садив щіпи, тут є посаджені щіпи. От. Люди питають, що ти то робиш, кажуть, що ти це мучиш? Я кажу, а чого? Кажу, ну так буде будка.
Відповідно до всіх норм згідно чинного законодавства, вона розробляє документацію, чи можна там розробити цей детальний план під забудову, чи дозволяє місце, чи не дозволяє.
Скажіть, будь ласка, а замовник хто є?
А замовник є Карпа Андрій Михайлович.
А відповідно до чинного законодавства хто має бути?
Детальний план під будівництво має Громадянин України має бути.
Хто замовник? Ви на якій посаді перебуваєте?
Землепорядник Марія.
А прізвище ваше?
Шкірко.
Дякую.
Сейчас к людям надо помягче. А на вопросы смотреть ширше.